В умовах війни із підлим ворогом нашу свободу захищають не тільки славетні герої Збройних сил України, а й герої без зброї, які приборкують пожежі, усувають надзвичайні ситуації та ліквідують наслідки ворожих атак. Наші рятувальники. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом із начальником Кам'янської Р В А Олегом Гапічем привітали працівників Кам'янського районного управління Г У Д С Н С України у Дніпропетровській області з професійним святом – Днем рятівника.
Розпочали урочистості традиційно із вшанування пам'яті рятувальників і всіх героїв-захисників України, які віддали життя за свободу та незалежність українського народу. Вступне слово за начальником районного управління Д С Н С Володимиром Яремою.
Завдяки вашій роботі, вашому вибору професії, вона, я повторююсь, є героїчна просто по своїй суті. Тому нам необхідно, як кажуть, відповідати цій високій планці. Кожен із нас повинні бути готовими до виконання завдань за призначенням. Я знаю, що ми їх з честю і достоїнством виконуємо. Я за це кожному із вас дякую. Зі святом нас, шановні колеги!
Міська влада привітала героїв без зброї, вручивши сертифікат на отримання одного мільйона гривень субвенцій для першого державного пожежно-рятувального загону. Кошти спрямують на придбання нової форми та на покращення побутових умов особового складу.
Хочу подякувати за вашу дуже ризиковану таку професію. Кожного дня ви ризикуєте життям заради наших мешканців. І кожного дня я знаю, що кожен з вас готовий віддати життя за наших мешканців. Вічна шана тим, хто загинув, і вічна повага вам за ваш труд. Зі свого боку, ми завжди підтримуємо наших рятівників, тому що завдяки вам ми почуваємо себе в безпеці. Зі святом вас!
Близько трьох мільйонів така допомога від всіх територіальних громад іде, але сама вагова, вагома з них це від нашої, нашого районного центру міста Кам'янського. Тому сподіваюся, що це вам буде якраз доречно для того, щоб ви сумлінно, професійно продовжували виконувати свої обов'язки і живими, здоровими поверталися додому. Хай Бог вас береже і вашу працю.
Дивлячись сучасні кінематографічні стрічки про героїв, ми не усвідомлюємо, що справжні герої вони тут, серед нас. Один із рятувальників – молодий чоловік Захар, який працює близько року.
Давно хотів працювати в службі порятунку, тому обрав таку професію. В Нікополі допомагали людям, підвозили воду, немає як нормально жити. Я вважаю це як це мій обов'язок. Міцного здоров'я, благополуччя, достатку в сім'ї, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб ми могли нормально жити.
Працюючи з ними, це звичайні люди, звичайні хлопці, але коли у жителів міста трапляється біда, вони завжди прийдуть на допомогу.
Лише з початку року більше тисяча сто разів рятувальники виїжджали на ліквідацію надзвичайних ситуацій, врятували понад триста людей, шістнадцять під час гасіння пожеж. Кам'янські підрозділи залучались до ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації на території Харківщини, Сумщини, Київщини та теракту на Каховській ГЕС.